Продається земельна ділянка у Закарпатській області в мальовничому куточку Рахівщині в селі Чорна Тиса. Ділянка розміром п'ятдесят дві сотих з ділянки відкривається дуже гарний вид на наші гори Говерла, Петрос та Близниці. Ділянка знаходиться в безпосередній близькості від курорту Буковель. В комуніка... З комунікаціями на ділянці все в порядку. На самій ділянці знаходиться джерело питно... з питною водою, а у п'ятдесяти метрах від ділянки проходять лінії електропередач. Тут ми зможемо з вами побачити джерело питної води. Лишається її тільки гарно почистити для того, щоб попити джерельної водички. Там за горбочком у нас сполучення близько, близенько до Буковелі. Мобільний зв'язок, вишка. Дуже близенько ми можемо з вами побачити будиночки жилі, село.